Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Десята у Києві, один рік і друга доба повномасштабної війни. З вами у єдиному марафоні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник, я вітаю вас. Ще трьох цивільних росіян вбили, росіяни вбили на Донеччині. Двоє місцевих загинули в Бахмуті, одна людина в Новопокровському, повідомляє облвійськадміністрація. Ще четверо людей поранено. Загалом від російських обстрілів на Донеччині загинуло тисяча триста вісімдесят сім цивільних. І це не рахуючи тисяч жертв у Маріуполі. Росіяни буквально випалюють населені пункти області. Ось такий зараз вигляд має Бахмут, який щодня під ворожим вогнем. Немає жодного цілого будинку. сімдесят тисяч мешканців у місті залишається п'ять з половиною тисяч, серед них сто шістнадцять дітей. Дві людини загинули минулої доби внаслідок ворожих обстрілів на Херсонщині. Семеро поранені. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Область ворог атакував сімдесят вісім разів і вже після опівночі три десятки разів вдарив по самому Херсону. Загиблих, на щастя, немає. Шестеро людей поранені, з них чотири у лікарні, розповіла очільниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. Вони знищують ворога під Бахмутом із неба, і з землі. Їхній підрозділ хоч і новий, але на його рахунку тисячі ліквідованих окупантів і сотні одиниць знищеної техніки. Це про підрозділ «Сенека» дев'яносто третьої бригади. Його створили у пам'ять про загиблого в боях на Харківщині київського активіста Романа Ратушного. Це мультифункціональний підрозділ, який завдяки різним дронам рясно накриває окупантів під Бахмутом і збирає про ворога розвіддані. І цим бійцям потрібна наша допомога, їм потрібні дрони. Долучитися до збору може кожен. Як бійці «Сенеки» знищують ворога під Бахмутом, бачив Олег Корнієнко.
Ми їдемо у Бахмут, як над ним тільки піднімається сонце. Навколо незвична тиша. Та вона тут буває рідко, лише кілька годин вранці.
Ну, ми в центр зараз вискочимо.
У місто ми заїжджаємо з бійцями підрозділу «Сенека» дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». У хлопців сьогодні вже традиційна для них спецоперація – прорідити ряди окупантів. У них лічені хвилини розвантажитися і дістатися на вогневу позицію. У ящиках з півсотні мін, і половина з них полетить на голови окупантів, доки ті ще сплять. І по ворогу бійці битимуть виключно вітчизняними снарядами.
Та, українського виробництва. Made in Ukraine with love for Russia. Не наша.
Не наша.
Руки замерзають, але бійці не зупиняються. Вже автоматично намотують на міни порох і готують їх до вогню. Ще рік тому Олексій був журналістом, а нині один з керівників підрозділу «Сенека».
Ідея створення цього підрозділу в тому вигляді, в якому він є, вона належить Ромі Ратушному і Владу Змію Сорду. І після гибелі Роми Влад просто не опустив руки і створив цей підрозділ. Я йому зараз в цьому допомагаю теж.
Свій підрозділ бійці називають мультифункціональним. Кажуть, подібного у Зе Ес У поки що немає. Вони не лише проводять аеророзвідку і коригують вогонь, але й скидають на ворога боєприпаси як з легких, так і потужних дронів. Мають свій мінометний розрахунок і навіть штурмовиків.
Ми можемо в глибокий тил ворога заходити на крилах. Тобто, по суті, ми даємо майже повну картину розвідданих, тому що ми також і чуємо ворога, і пеленгуємо його.
Сьогодні у Бахмуті вони допоможуть іншій бригаді. Для цих захисників вони на кілька годин стануть очима.
Ми зараз стріляємо по міномету ворожому, ми його тільки що знайшли. Тобто весь процес роботи він полягає в тому, щоб знайти ціль, в тому, щоб навести на неї наші засоби ураження, в нашому випадку це міномет, і насипати, собственно, по воріженькам.
Та довго говорити з відьмаком не можемо. Кожна секунда занадто дорога. дев'ятнадцятирічний боєць піднімає коптер і спрямовує його у бік ворога. Паралельно до роботи вже готові мінометники. Чекають команди, аби випустити міни і змішати ворога з землею.
Це ви їм прям цілий мінометний дощ влаштували.
Ну, це типа рівняємо.
Ну, ось такий він ранок у захисників Бахмута. Росіяни з самого ранку відкривають вогонь, ну і, звичайно, отримують відповідь.
Роботу мінометників за потреби коригує з дрона відьмак. Далі береться допомагати артилеристам.
Зараз ми працюємо по ворожій будівлі, в яку зайшла, собственно, штурмова група. І тепер ми розбираємо цю будівлю для того, щоб не допустити ворожого штурму, проривів і так далі.
Щоправда, ворог постійно намагається завадити роботі наших дронів. Навколо Бахмуту росіяни зосередили чимало систем радіоелектронної боротьби. Тож тут вже ціле кладовище коптерів. Та хлопці кажуть, краще втратити дрон, ніж життя побратима. Та й армійці вже навчилися підлітати непомітно і влаштовувати окупанту вогняну облаву. З Бахмута Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Сергій Марченко. Факти I C T V. Єдині новини.
Українська армія навесні буде готова перейти у контрнаступ, а однією з цілей буде спроба просунути російський фронт на півдні. Про це в інтерв'ю німецькому виданню розповів заступник начальника головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький. Конкретний час наступу залежить від багатьох чинників, зокрема від постачання західної зброї. Мета – звільнити всі окуповані території України, включно з Кримом, вийти на кордони дев'яносто першого року, наголосив Скібіцький. Він не виключає, що Україна нарешті завдаватиме ударів по складах із зброєю на території Р Ф, зокрема в Білгородській області, адже звідти росіяни постійно атакують Україну. Найбільше потерпає Харківщина. Росія тримає сто вісімдесят політв'язнів Кремля, більшість із них – кримські татари. Про це заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Їх незаконно ув'язнюють, фабрикують справи, не дають належного захисту та знущаються. Лише нещодавно у тюрмах Кремля загинуло двоє закатованих політв'язнів – Костянтин Ширінг та Джеміль Гафаров. Їм не надали необхідної медичної допомоги, наголосив Лубінець. Від початку повномасштабного вторгнення саме кримські татари під прицілом примусової мобілізації Путіна. Це спровокувало нову хвилю еміграції з півострова, адже проукраїнськи налаштовані люди у Криму не бажають брати участі у злочинній війні. вісімнадцять тисяч сюжетів та сорок тисяч прямих включень. Минає рік відтоді, як в ефірі розпочався національний марафон «Єдині новини». Із початком повномасштабного вторгнення об'єднались найбільші медіахолдинги – команди шести телеканалів, які цілодобово працюють для інформаційної протидії ворогу. Від двадцять шостого лютого у новому форматі працюють «Факти» та «Вікна». Це був виклик для усіх – і ведучих, випускових, журналістів та режисерів. Ми вирішили пригадати, як усе починалося. Про страхи, ризики, перші випуски і ефіри з бомбосховища розкаже Христина Величанська.
Я пішла, зробила каву, вдяглася, взяла з собою все необхідне, розбудила своїх чоловіків. Ми приїхали на роботу.
Це був наш фронт, це був наш бій.
Так почалась найтриваліша зміна для спільної команди «Фактів та вікон». Перші два дні Великої війни інформаційні випуски двох телеканалів виходитимуть кожні п'ятнадцять хвилин. Але ситуація загострюється. Російська армія просувається в напрямку Києва. Люди масово їдуть зі столиці.
Ми підраховували, що на той час менше двадцяти журналістів з двох програм залишалось. Як буде далі, ніхто ж не знав, хто залишиться, хто, хто поїде, а нікому не казали, що ти не їдь. А кожен приймав для себе свої рішення.
Щоб зберегти безперервне мовлення, стартує унікальний формат. Уперше вчорашні конкуренти, провідні медіагрупи, об'єднуються в спільний марафон «Єдині новини».
Я вважаю, що на тоді, на початок війни, це, напевно, було єдине правильне рішення. Ви ж згадайте, заходиш на заправку – марафон, заходиш в кафе – марафон. Люди підбігали до телевізора скрізь, де вони були, на радіо слухали марафон. Тому це було єдине джерело інформації.
Телеведучий Вадим Карп'як уже двадцять четвертого лютого не зможе повернутись додому в Бучу. Встигне допомогти виїхати родині та вимушено оселиться у своєму кабінеті. Відтоді він став одним із найвпізнаваніших облич телемарафону.
І тоді дуже важливо було от тримати оцей рівень спокою на допустимому рівні. Ти мусиш це подавати виважено і спокійно, як інформацію, а не як заклик «все, ми всі помремо». Оце, ну, вимагало певних зусиль.
Зміни і вдень, і вночі.
дванадцята година ночі, отака кіпа новин. І це навіть не все, що можна було б сьогодні розказати. Ну нічого, ми працюємо, тому що ми розуміємо, для чого це робимо.
А на прилеглих вулицях Києва вже діяли диверсійні групи.
Щодня і майже щогодини, що триває тривога або на вулиці перестрілки, ми чуємо вибухи, ми чуємо звуки артилерії.
Русанівка, Вишневе, Боярка та Жуляни бомблять. Ну, це мої райони насправді.
Ми чули вибухи дуже близько. Ми йшли на робоче місце, працювали, тому що сюжет не завершений, недописаний або недомонтований. Ну і, власне, такі були моменти, коли тобі треба обирати.
Врешті дістатись домівки стає небезпечно. На кілька тижнів працівники залишаються на телеканалі, ділять не лише професійні обов'язки.
Коли журналіст ставав редактором, хтось ставав гостьовим редактором, тобто все, от, от всі просто були пліч-опліч друг з другом, ніхто не дивився, моя робота, не моя. А Соловйов, старший оператор, коли була можливість, готував їжу.
Все буде Україна.
Хлопці самі прибирали, бо на той момент не було прибиральниць.
Спальні місця з'являються в укриттях, ньюзрумах і не тільки.
Це кімната, де ми начитуємо свої сюжети, і тут я провела свою першу ніч на роботі. Тут лежав надувний матрац, тут бігали мої коти.
З десяток котів, кілька собак, папуга, тварини, яких забрали із дому співробітники, стають своєрідним антистресом.
Їх тут полюбив весь канал, я їх брала з собою на ефір.
Але відчуття спокою завжди було нетривалим.
Ніколи не забуду той день, коли е, був удар по телевежі. Ми думали, о Боже, вишку розбили, як ми будемо видавати ефір. Ми думали про роботу, ми думали про ефір, ми думали, як донести інформацію, а не як берегти себе.
Я вважаю, що ми були чесними з ними, з глядачами до кінця. Ми отут, значить, Київ стоїть, Київ, ну, не здають, бо телебачення працює з Києва.
Як бачите, з укриття це наш перший історичний ефір. Звідси Ми не залишаємо вас без інформації.
Про цю студію кияни уже переповідають легенди, і вона дійсно стає легендарною, бо поруч тулились всі телевізійники, мешканці будинку з домашніми тваринами, а за спиною йшов прямий ефір.
Це створювало таку живу картину, що ну, журналісти, кореспонденти, режисери всі збиралися тут, коли бомбосховище, і збиралося дуже багато людей, і ми їх дуже просили, щоб вони сильно не ходили. З котами, з собаками приходили, і там щепилися кіт з собакою. От. А тут же ж воно все, <laughs> воно все чути, і вони ззаді там десь гризуться, а тут іде ефір.
А в ефірі тим часом сюжети із фронту. Тільки до нього не сім сотень, а кілька десятків кілометрів. Кореспондентка Тетяна Наконечна пригадує, найважче в ті дні було усвідомити, що росіян б'ють практично під власним домом.
Я пам'ятаю ці перші кадри з Бучі. Ну, тобі здається, що ти просто не можеш дихати. Тобі от ніби зробили всередині таку дірку і залили її бетоном. Тобі здається, що просто бракне слів, щоб описати ці жахіття.
За цей рік ми зрозуміли, яка відповідальність за кожне слово в ефірі, навчились працювати під час масованих атак і протидіяти російській пропаганді. Але усе це із вірою, що уже невдовзі в ефірі єдиних новин прозвучать слова про омріяну перемогу України.
Але ми вистояли, ми вижили, а значить, доживемо і до перемоги.
Тримаємо стрій, наближаємо перемогу і бережімо близьких.
Христина Величанська, уся команда «Фактів та вікон», марафон «Єдині новини».
Зі стріляних гільз проростають соняхи. У Черкасах встановили символічну композицію триста шістдесят п'ять днів незламності до річниці повномасштабного вторгнення. Кількість гільз, кількість днів, у які Росія обстрілювала українські міста і села. Соняхи – уособлення миру, процвітання і надії. Вони завжди тягнуться до сонця. У центрі закривавлене серце України, розтерзане, але живе. До цього місця сьогодні йдуть черкащани, вимушені переселенці, діти. Інсталяція прикрашатиме головну площу міста декілька днів.
Соняшники, мабуть, це символ такої незламності нашого українського народу, тому що він, вони завжди дивляться на сонце, на світло, так як наші люди бажають тільки перемоги.
І на цьому у мене поки що все. Більше за п'ятнадцять хвилин. Зараз у розмовній студії Яна Брензей та її гість. Вони продовжать. Яно, будь ласка, ефір твій.